Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні у нас на огляді дещо особливе – кемпінговий ліхтар 2 в 1 Nitecore LR40. Давно хотів щось подібне такого формату, щоб виглядало затишно в машині, палаці, на вулиці. Давайте почнемо, як завжди, з комплектації. Вона тут доволі проста. Сам ліхтарик, кабель USB-C на USB-A для заряджання, інструкція та ще й гарантійний талончик. Гарантія тут, до речі, на 5 років. На коробці у нас сказана вся необхідна інформація. Доступні два кольори – білий та зелений. По характеристикам: максимальна яскравість 100 люменів, має три джерела світла, тепле світло жовте, світлодіод з вольфрамовою ниткою, воно світить на 360 градусів, дуже приємне. Холодне світло має більш спрямовану дію вниз ліхтаря, і комбіноване світло поєднує ці два та має таку приємну температуру освітлення. Також є спеціальний режим червоний сигнальний SOS. Усі режими легко перемикаються за допомогою натискання на обертовий перемикач, а яскравість регулюється обертанням цього ж перемикача. Відразу кожен режим вмикається на максимальній яскравості. Час роботи заявлений до 65 годин в режимі білого світла на 10 люмен, а всі інші дані ви бачите на екрані. По акумулятору тут вбудовані літіони на 4000 mAh, заряджання через порт USB-C. Маємо таку резинову заглушечку. Також є функція павербанка через USB-A вихід. Зручно те, що необхідний вам для цього кабель є в комплекті, тобто ви можете ним як заряджати саме ліхтар, так і від самого ліхтаря заряджати якісь девайси, які мають USB-C. Ліхтарик може працювати як віддаючи заряд, так і заряджаючись самим. Це є плюсом. Має 4 світлодіоди, які показують рівень заряду акумулятору, кожен з них 25%. Тобто в даний момент акумулятор заряджений на 100%. По розмірам він 117 мм у висоту та 96 мм в діаметрі. А його вага складає 225 грам. Сподіваюсь, вам було видно. Тут вже майже 226. По матеріалам у нас корпус з АБС пластику з алюмінієвою підставкою. Не заляпується руками він. Приємний на дотик. До речі, це не скло, це пластик. Загалом він має такий ретро-дизайн, нагадує класичні армійські ліхтарі.
До речі, тут немає захисту від води, хоча я думаю, що за рахунок такої форми дощ йому не дуже буде страшний, все буде стікати просто. Ліхтар можна розмістити на столі, підвісити десь на якийсь крючок, або тримати просто в руці, як такий переносний ліхтар. Металева ручка забезпечує надійне кріплення, плоска основа дозволяє стабільно встановити ліхтар на будь-якій поверхні. Ще крутий сетап до нього буде це ліхтарик, який може заряджати, і фумігатор. Тобто тут відразу буде і світло, і захист від комах в тому ж наметі. Про фумігатор вже поговоримо якось окремо. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Приклад роботи кемпінгового ліхтарика від Nitecore LR40. Ось так виглядає на першому режимі. Можна зменшити, збільшити яскравість, максимально 100 люмен. Денне світло. Подвійне та SOS.
Nitecore LR40 – це універсальний ліхтар, який поєднує в собі функцію освітлення, павербанка, крутий дизайн, тривалий час роботи та й просто вдалий вибір для кемпінгу, подорожей, там, використання вдома. Я його ще думав використовувати як нічник біля ліжка малого, але тут є нюанс. Ліхтарик вмикається на максимальному режимі, хоча й теплому, і крутити його перемикач сонним, ну таке собі. Було б круто, якби ліхтарик вмикався відразу на мінімальному теплому світлі. Ще круто було б тут побачити не тільки червоний SOS, а й повноцінне червоне світло. На замітку інженерам з Nitecore, можливо, в другій версії це побачимо. До речі, для малого замовив інший ліхтарик, такий нічник, огляд теж буде на каналі. А так, LR40 можу спокійно рекомендувати. Тримайте промокод на знижку в 10%. Посилання залишу в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Але найголовніше – це підтримати наші сили оборони. Хай щастить!